Oké, appels en twee bananen. Ja, ik ga naar de markt. Wil je ook groente? Je listje was opsnijden. Oké, dankjewel. Ja, goed. <laughs> Yeah, but it's very cold and the trains don't work and the buses don't go and it's hard to go with the car.
Погода чудо. Сонечко. Іду з магазина, щось трошки купила. І прям хочеться постояти на сонечку. Де вітамін Д? Ось що купила. Польському <laughs> хлібчика. І щоб ви думали, знов солоні огірки. Кисоні, бо ми їх вже з'їли. І смачний польський хлібчик. Прям як український. Все, йдемо обідати.
А вдома нам не сидиться, коли таке сонечко на вулиці. Їдемо, і куди б ви думали, ми їдемо? Ми їдемо на Національний день тюльпана в Амстердам, на Мюзейнплейн, на музейну площу, там, де була колись новорічна ярмарка.
Так, і я хочу тюльпанів, дивіться. Боже, яка черга. <laughs> Так, друзі, ось що робить весна. <laughs> І сонечко. Дивіться, скільки людей хоче отримати тюльпанчики. Я не знаю навіть, де ця черга, де її займати, з якої сторони. Ми зайшли, і якимись вона кругами, кругами. Ну, хоч познімаю це дійство, я перший раз тут. І де воно починається, і де ці тюльпани. Поки що ми не дійшли. Тільки бачимо людей, що ось несуть тюльпани. Їх з цибулинками можна брати. О, пішла, пішла черга. Ось, бачите, які.
Ого! Дивіться, тут перекрили лабіринтами, цепками. І ось туди пускають потрошку. І там можна брати. А то музей Рембрандта. Ну ось, оце щастя дійти сюди, достояти чергу і взяти собі тюльпанчиків. Сьогодні пощастило, що погода така тепла, сонячна, 11-12 градусів тепла, прям справжня весна. А буває така ж погода морозна, холодно, <laughs> і все одно люди стоять за тюльпанами. І ще ялинки позалишалися від новорічного ярмарку, і каток там ще. Зима зустрічається з весною в Нідерландах. Вон скільки там тюльпанчиків. Я піднімуся на цей місточок, і ми з вами побачимо зверху, скільки ж там тих тюльпанів. Я хочу без тюльпанів, але на фоні <laughs> сфоткаюся цього дійства. Дивіться, скільки людей. Навіть не бачу, де там ті тюльпани. Люди, люди, люди. Ну де ж є тюльпани? <laughs> А тут зима. <laughs> Нік, тобі не стало з тюльпанів чи ні?
Що?
Хочеш тюльпанів достоятися?
Ні, не хочу, бо тут треба цілий день стояти.
Ні? Диви, тут репортажі знімають, по телебаченню будуть показувати. Це просто якесь фантастичне дійство. Фотосесії. Просто, мені здається, тут більше людей, ніж на ярмарку було на Різдво за тюльпанами. Ось, ну це ж краса, ну краса.
Ось як відбувається це все. Вже повибирали всі такі розквітші. <laughs> О, бачите, партіями запускають. Оту величезну чергу. Ох, біжать, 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 біжать. А он там ще яка черга. Біжать, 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 біжать. Попасти, попасти, попасти. <laughs> Цікаво. Такий, знаєте, адреналін, ажіотаж цією красою.
Поки ми походили кругами, пороздивлялися, що до чого, черга зменшилася дуже швидко. І я її зайняла, і мені вдалося теж пройти і стати щасливою володаркою цих ранніх вісників весни, тюльпанчиків.
Dankjewel. Так, друзі, я зайшла. Я зайшла, я стала в чергу, достоялась. Значить, рано не треба їхати, <laughs> але бачите, вже тут такі залишки. Але все одно ви зайдете. Трошки пізніше зайдете. Так, шукаю. Боже, скільки цибулин валяється. Шукаю, що ж собі красивеньке таке знайти, бо вже всі розквітші позабирали. Ну нічого, я знайду, раз я сюди зайшла. Гарні такі цибулини. Ой, все, я вибираю. Вам же ж цікаво самий процес, правильно? Дивіться, скільки тут цибулин. Люди просто вже беруть цибулини, я теж понабирала. Скільки хочеш, їх стільки й бери.
Ви знаєте, сам процес заворожує. Ходиш, наче то гриби шукаєш. <laughs> На початку навіть, мабуть, навіть не так, мабуть, і цікаво, тому що є багато чого, а тут вже ти ходиш і дивишся, де ж гарна квіточка, де ж гарна цибулинка, <laughs> а їх все менше і менше. <laughs> Але тут можна ще брати, засаджувати цілі поля і плантації. Все, я виходжу. Мій ажіотаж уже, моя цікавість уже задоволена. <laughs> Задовольнила. Я щаслива володарка тюльпанчиків. Ось так, друзі, бачите, вже ніякої черги. Все. Зараз четверта година, все це дійство починається в годину дня. І от 4 години все. Ну, а не знаю, люди з якої години стояли в черзі, але так вийшло, що ми туди-сюди поки прогулялися. Я дивлюся, черга вже маленька, я швиденько її зайняла, пройшла і тюльпанчиків встигла ще набрати. Ось так. Будемо знати, що це за такий національний день тюльпанів в Нідерландах. Я побувала перший раз і вам показала, кому сподобалося, обов'язково ставте вподобайку, пишіть свій коментар, пишіть рекомендації, що мені робити з цими цибулинками. Позрізати квіточки, мабуть, і висушити цибулинки. Пишіть мені, мої дорогі дівчатка, мої знатоки. Все, всім па-па, до нових зустрічей!